Вітаю, це про світло. Ми використовували стелажі для рослин раніше. Зараз у нас ось такий стелажик розміром метр на 600 полиці. А використовували раніше епіцентрівські і будівельні стелажі. Будівельний у нас був 1200 мм. Епіцентрівський один був, здається, щось біля 900 мм, а другий був десь 800, мабуть, з чимось. Провів ревізію ламп і розумію, що лампи, які в мене є, позалишалися з попередніх стелажів, вони мені не згодяться, тому що нові розміри, вони метр, він ніяк не вкладається в метр 20 і в 880. Тому вирішив запропонувати бажаючим купити по демократичним цінам лампи, які у мене є. Зараз розкажу, що пропонується. Я роздрукував паспорти на лампи, щоб було зрозуміліше. Перше, є два комплекти ламп 1200 мм. Це ось такі один, один. Лампи будуть працювати дві від одного блоку живлення. Тобто комплект, ви ввімкнули вилку в розетку і ввімкнулись дві лампи. Довжина ламп 1200 мм. Є тут на кінцях для підвісів такі штучки. Це ми замовляли 3D-друк для цих профілів. Це профіль ЛПВ 7. Простенький, легенький. Що лампи можуть? Лампа має потужність 31 Вт майже, може віддати 4300 люмен. Ефективність лампи 140 люмен на ватт, температура світла 4000 кельвінів, індекс кольоропередачі високий. Термін роботи я написав 5000, 50 тисяч годин і гарантійний термін, ну, тут написано 12, так як це лампа БУ. Ну, хай буде 2, хай буде 24, неважливо. Ось її характеристика. Ціна комплекту ламп з блоком живлення Moons 1690 гривень. Це дві лампи і блок живлення. Блок живлення, драйвер, це отакий драйвер. Драйвер китайський. Він зразу вже має тут отаку вилку, ось вона на десь, мабуть, з пів метра провід, може сантиметрів 60. І він має можливість, тут є резистор під викруточку, отакий маленький, можна викруточкою регулювати потужність ламп від 10% до 100%. Це блок купувався на Arrow, на американському, це самий великий Продавець електронних компонентів, блоків живлення, модулів в світі. Тобто він китайський, але якість в нього гарна. І в нього є невеликі пульсації, які описані драйвером, але для вас це не буде критичним, тому що це не ці китайські штучки, які мигають як хто зна що. Трошки буде, і то на повній потужності, на потужності не повній, а він буде працювати у нас десь на процентів 70 потужності з цими лампами. Це буде зовсім небагато. Таких комплектів у нас є два. Ще раз, 1200 довжина, габарити 1200 на 21 на 7 мм. Ціна за комплект 1690 гривень. Так, слідуючий комплект. Комплект 880 мм довжина ламп. Це така штука, ми тут клеїли два профіля, трубу з профілем світлодіодним, щоб було більше алюмінія, щоб краще відводити тепло від світлодіодів. Отакі бокові алюмінієві підвіси. Така більш така лабораторна промислова лампа. Естетики тут трошки менше, чим, можливо, треба комусь, але просто гарне світло. Значить, що ці лампи можуть? Зараз прибираємо один листочок і кажу далі пішли. Ось по цим лампам. Значить, довжина, комплект буде дві лампи і знов-таки такий самий блок живлення. Тобто у мене на оці комплекти, які в наявності, таких блоків живлення тільки два, на жаль. Якщо, наприклад, вони продадуться, то далі будуть блоки запропоновані або Meanwell. Meanwell блоки не гірші, вони кращі, але вони дорожчі просто. Ну, на жаль, таких більше немає. Так, і перейдемо до оцих ламп. У нас їх три комплекти, є тут їх два лежать, і ще там один далі три. Значить, розмір 880 на 26 на 20 мм, потужність 35 Вт. Світловий потік 4990 люмен, ефективність 142 люмена на ватт, 4000 кельвінів температура з високим CRI. Ціна такого комплекту 1500 гривень. Ось характеристика його. Лампи дуже класні, світять просто бомбезно. Тобто, якщо хочете, якщо хтось... Зараз сезон уже йде, але ж хтось, я тільки перці ще посіяв, помідори ще не сіяв. Хтось займається квітами, це взагалі на ці лампи повного спектру. Вони з дуже гарним світлом. Слідуючі лампи.
Три комплекти буде, три лампи. І ось лампа така лампа. Тут у нас профіль ЛПВ7, як в 1200-х, але склеєні два профілі між собою. Для того, щоб збільшити кількість алюмінію, знов таки, щоб краще відводити тепло від світлодіодів. Він буде в комплекті з отаким блоком живлення, який дозволяє регулювати потужність лампи, виставляти струм лампи 700, 800, 900 або 1050 мА. Оця кришечка знімається, там отакий перемикач, як намальовано, ви перемикаєте, а збоку табличка положення перемикачів і потужність і струм, який видає драйвер. Ось такий гарненький блок. Значить, такий комплект. У нас їх одна лампа із трьох з діодами Cree. Ось її характеристики. Я не буду читати, хто захоче, прочитає. Я потримаю. Ось характеристики і ось її ціна. Ціна 880 гривень. Пані Наталя у мене купила спочатку дві такі лампи, а потім ще одну купила і була дуже задоволена. Каже, все росте, все чудово. Пані Наталі, вітання, якщо побачить це відео. І дві лампи такі самі точно, з таким же блоком, але трошки менше люмен, тому що діоди Seoul Semiconductor, а не Cree. І вони будуть дешевші, 750 гривень лампа і отакий блок живлення. Ось характеристики потримаю, хто захоче, прочитає. До речі, хто сумнівається в якості світлодіодів Seoul Semiconductor, треба пам'ятати, що фірма Seoul Semiconductor якраз таки розробила технологію і зробила діоди під торгівельною маркою Sunlike. Це світлодіоди, мабуть, самі якісні по спектру світла, самі якісні, які зараз тільки робляться. Але, на жаль, за якість платять ефективністю. Ефективність у них нижча, ніж, наприклад, в тих діодів, які ми тут використовуємо, у діодів Cree, тому... І вони дорогі дуже, на жаль, Sunlike діоди дуже дорогі, тому ми їх не використовуємо. На жаль, дорого. І слідуючий комплект, таких комплектів у нас є два. Це лампи 500 мм. Ми їх робили для себе. Це от в розмір діодів 28-35, це оці діоди, які ви бачите на всіх лампах. От зараз в діодах такого розміру, діоди, які я вам показую, це Cree фірма, самі ефективні із існуючих. Є ефективніші в розмірі 30-30, а в розмірі 28-35 ефективніших немає. Оця лампа, ці дві лампи по 500 мм, вони працюють, ось дві лампи, вони працюють від одного такого блока живлення. Тобто вимкнули вилку, вімкнулись дві лампи. Характеристики ламп.
34 Вт це обидві лампи, зразу я кажу, це 34 Вт. Світловий потік люмен 6984, майже 7000. Ефективність люмен на ватт 202 люмена на ватт. Ну, хто розуміє, що це, розуміє. Індекс кольоропередачі 80 CRI. Для таких ламп у нас є комплект з температурою світла 5000 кельвінів і комплект з температурою 6500. Це холодне світло, хтось любить холодне, хтось не любить. Ну, це справа така. Тут вся справа в характеристиці, в частотній характеристиці світа. В таких температурах мало червоного спектру, який потрібен. Ну, кажуть, для розсади можна без червоного обійтися, а взагалі рослина хоче і червоного кольору. Тому я пропоную до цього комплекту ще лампу, ось вона лежить, на світлодіодах червоних Photo Red і Far Red. Photo Red – це 660 нанометрів, а Far Red – це 720-730 нанометрів. Ось вона тут на лампі у нас 8 діодів. Це у нас діоди Cree. Тут є 4 діода Photo Red і 2 діода Far Red. І живляться вони від такого блочка розеточного окремо. Це окрема лампа, взагалі окрема. Ви ввімкнули тільки білі, потім кажете, що нам, мабуть, треба на цій стадії рослинці додати ще червоного, вмикайте червону лампу окремо. Ціна таких комплектів, такого комплекта дві білі лампи з таким от блоком коштують 990 гривень. І червона лампа коштує 490 гривень. Вона приблизно 30% потужності має від потужності білих ламп. Це так рекомендують виробники світлодіодів, які розробляють лампи для рослин. От такі у нас є, така пропозиція є. Якщо треба комусь інші розміри, або якісь характеристики, або, ну, я не знаю, що хто хоче по світлу, звертайтеся, я вам порахую, скільки це буде коштувати, запропоную варіанти під ваші задачі. Хто хоче мати гарне, гарне, гарне світло, ну, от я думаю, що це саме такий варіант. Ціна, якість, це просто буде чудово. Тут лампи всі вони вже працювали, ми на них вирощували рослини. Зараз в моїх там роликах, хто дивився, ви бачите, що росте, як росте, це все світло, яке я вам показую. Я залишу в описі відео Viber свій, пошту. Звертайтеся. Всім здоров'я!